А,
А далі з нами Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо.
доброго ранку. Пане Ігоре, хочу зазначити, я вже про це говорила.
Доброго ранку, якщо він добрий, да, так.
Я вже про це говорила, власне, щодо атаки по Сумах, росіяни запустили дві свої балістичні ракети, і саме друга стала смертоносною для сумчан. Росіяни вдарили нею також по центру міста, вважають, що саме вона була споряджена касетними боєприпасами. У Сумській військовій адміністрації заявили, що ракета «Іскандер» була от із цією касетною бойовою частиною, вибухнула вона ще в повітрі над центральною частиною міста. Таким чином, площа ураження значно збільшилася. Вибух став приблизно в двохсот метрах від місця першого влучання, в районі, де знаходиться житлова забудова. Там також знаходяться навчальні заклади та магазини. За попередніми висновками, більшість мирних людей загинула саме від цих смертоносних елементів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за боєприпас такий касетний, яким були споряджені ось ці ракети, ракета друга?
Саме по собі касетна зброя, вона призначена для знищення живої сили і легко броньованої техніки. Це треба знати. І, по-друге, особливості, якщо її підривати не безпосередньо на землі, а в повітрі на відстані там сто-двісті метрів, тоді коло під ці, ці бойові частини суттєво збільшується, площадь збільшується враження, що і було продемонстровано. Тобто перша частина балісти, перша ракета, скоріше всього, була на руйнування, там куди вони хотіли попасти. Але друга, це і по часу, коли стали реагувати для того, щоб спасати людей від, від враження першої ракети, це робиться і спецслужби наші, Де Ес Ен Ес, і самі громадяни допомагають одно, один одному, то була застосована саме друга з цією касетною боєголовкою, а вона передбачає те, що елементи враження там спеціально в неї, значить, зроблені і мають місце, і під час підриву ці елементи вже не тільки вражають, вони не поражають там ударна волна чи там залишки від ракети і так далі, а вони спеціально до цього робляться, щоб більшу кількість поражати живої сили. І в якості живої сили вибрані звичайні громадяни, мешканці Сум, в тому числі і діти, і ви знаєте, які наслідки, загинули більше тридцяти і поранені більше ста.
людей. Тобто в такому підході використанню технічних можливостей цих балістичних ракет і тактиці застосування цих ракет ми бачимо однозначно злочинний терористичний підхід в прийнятті рішення керівництвом Російської Федерації. І відомо, що стріляли дві бригади, відомо керівництво цих бригад російських ракетних, і я думаю, що наші спеціальні органи будуть займатися тим, щоб відповіли у відповідності з міжнародним законодавством це керівництво за свої злочинні накази і дії.
Угу. Ну, от я хотів би тут згадати цитату Кіта Келлога. Він заявив е, наступне, і ми вже цю цитату е, наводили, пане Ігоре. Він е, зазначає е, таке: я, е, як колишній воєначальник, розумію прицілювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає всіх зусиль, щоб покласти край е, цій війні. От ви, пане Ігоре, як е, теж воєначальник, е, так, чи могли б ви все ж таки пояснити прицілювання і що має на увазі Кіт Келлог, на що він натякає як військовий і саме з військової точки зору? Що, що тут мається на увазі, як це розуміти?
Мається на увазі, що такого роду ракети, ракетні комплекси, ракета має точність наведення метрі, ну там, можливо, десять-п'ятнадцять метрів, тобто досить точна, це високоточна зброя, вважається, вона таким чином саме і діє. І в зв'язку з цим говорить про те, що там випадково десь там вона не туди залетіла, не туди підлетіла. Це такі пропагандистські уловки російської пропаганди. Не більше того, це продуманий шлях. Більше того, хотів би сказати, в зв'язку з тим, що зовсім недавно таке було в Кривому Розі, і повторили зараз Суми, тобто це такий ланцюг, який собі дозволяють Російська Федерація в умовах, коли вони заявляють про гуманітарні підходи, і Трамп це підтримує, що Путін дуже прагне миру. От подивіться, яким чином вони прагнуть цього миру, що ми бачимо, відбулося підряд.
Пане Ігоре, а наскільки...
А це ланцюг діяльності Трамп, Віткофф, Путін і навпаки. Тобто, говориться одно, робиться зовсім інше, робиться злочин, причому міжнародного світового рівня.
Пане Ігоре, а наскільки можна судити про... Наскільки, перепрошую, зв'язок у нас просто трошки підривається. Пане Ігоре, наскільки можна судити про спланований характер цього удару чи спонтанний? Ну, тобто, наскільки швидко такий удар організовується? Чи він планується, чи навпаки навідники, якісь агенти, які оперативно якусь інформацію злили і одразу прилітає? От наскільки ви можете пояснити цей момент?
Ну, це робота так званого розвідно-ударного комплексу, який включає в собі різні засоби розвідки, які діють, починає там із космічного, повітряного, радіорозвідки, радіотехнічної розвідки, радіолокаційної розвідки, включає і розвідку агентурну з одного боку, а з іншого боку залучаються ударні засоби в цей розвідно-ударний комплекс, які по даним вихідним, зібраним і опрацьованим цими засобами розвідки, наносять безпосередні удари по цілі. Но високого рівня, скажімо, розвиток е, такого роду комплексу дозволяє, е, ну, все рівно попередньо треба проводити розвідку, а потім дорозвідку, але після прийняття рішення по нанесенню удару відбувається розвідка в онлайн і нанесення удару вже підготовлених батарей ракетних для застосування цієї зброї заздалегідь. Тобто попередньо вони збирали цю інформацію е, і там ставили ці цілі, а потім перед тим ще йде уточнення, і підготовлені батареї витрачають хвилини для того, щоб тим паче там по відстані від кіля вони їх пускали, і до Сум це невелика відстань для швидкісних ракет балістичних. Тому з точки зору не тільки Келлога, да, що він знає все це, знає і у нас, знають фахівці, відповідно, і експерти, і військові, і європейські, і безпосередньо і американські, інші, що тут це, це було спрямовано от такого роду терористична злочинна дія.
Зараз, зараз цією справою особисто, кажуть, займається навіть очільник Ес Бе У Малюк, і ба більше, навіть Служба безпеки України навіть встановила вже дві бригади, які причетні до цієї кривавої вербної неділі в Україні. Ще одна тема, яку хотілося б з вами...
А я, Аліна, я ще хотів би запитання одне поставити. У нас тим паче є опитування, як зміниться ставлення Трампа до Р Ф після обстрілів Сум та Кривого Рогу, введе жорсткіші санкції, дасть Україні зброю і ніяк. Такі три варіанти відповіді. От я про зброю хотів би в пана Ігора запитати, адже колись, коли, ну, власне, факт полягає в тому, що почастішали загрози балістики навіть для Київщини. Для Києва от сьогодні зранку знову було двічі загроза балістики в Києві, зокрема в столиці, в інших регіонах нашої країни. Власне, раніше в нас був, були Атакамс, були Хаймарси, була розвіддані по території Росії, і я так розумію, ми могли відповідати, так? А зараз ми просто не можемо цьому протидіяти, і тому вони так часто, так би мовити, розташовують свої комплекси, оці іскандери та інші, біля наших кордонів. Пане Ігоре, або, можливо, якесь інше пояснення є. Чи могли б ви роз'яснити ситуацію і чим протидіяти можна загрозам балістики?
Має місце.
Має місце і те, і інше. Тобто, що б там не говорили американці, що вони відновили в повному обсязі, все це не відновлене, вони згорнули е, допомогу України з цього приводу. Ну, ще розвіддані щось там дають. Є ж вже проплачений Байденом озброєння техніки, боєприпаси, треба хоча б це було. Але от той хаб, який в Польщі був розгорнутий американцями, через який відбувалось, вони його згорнули. І це вже, розуміючись важливість цього хаба, то там працюють британці і німці, вот, ну і поляки в частині, що стосується.
Угу. Ну, в нас є можливість накривати ці установки, пане Ігоре?
Ну, є, але ж питання у тому, що вони відстрілялися, згорнулися і пішли. Якщо це теоретично є, і навіть з нашими можливостями, мається на увазі ті типи дрони, які є на поточний час, а також ракетний комплекс той же «Нептун». Але питання в тому, що, наприклад, якщо є таке завдання, вони ж не виходять на свою стартову позицію, вони десь в попередньому районі, потім в відповідний час виходять на стартову позицію, розгортається, розвідка підтверджує, що ціль, все там по місцям можна застосовувати, за хвилини проводять пуски, звертає, згортає знову і уходить. І в цей час, значить, їх треба наносити удари. Для цього треба авіація, наприклад, більш потужна кількість в авіації, навіть на тих еф шістнадцять чи «Міража» потрібне авіаційне озброєння, яке б дозволяло виконувати завдання по нанесенню ударів. Американців є, але вони так з жасом, наприклад, ракети, але ж так гальмували, не давали, нам не передавали ці. Тобто тут спроможності не такі потужні, які хотілося б, але вони, безумовно, є. І тому цей комплекс, яких можливостей і спроможностей є, то, безумовно, треба розвивати, включаючи вплив на керівництво цих бригад, наших спеціальних структур, як злочинців розглядати, значить, в наших судах, приймати рішення і виконувати під час війни. У нас законодавство, скажімо, воєнний стан, але фактична війна під час війни, в тому числі до законодавства на час введення війни, передбачає смертну кару злочинцям. Тому це теж треба мати на увазі.
Пане Ігоре, ще хотілося б обговорити з вами одну тему. Український пілот винищувача еф шістнадцять загинув під час бойового завдання. Про це повідомило у повітряних силах Збройних сил України. Павлу Іванову було всього двадцять шість років.
Український лідер Володимир Зеленський посмертно нагородив його звання Героєм України. Як заявило видання бі бі сі Україна, посилаючись на свої джерела, ймовірно, еф шістнадцять був збитий російською ракетою. Водночас жодних деталей у повітряних силах наразі не озвучують. Втім, там все ж заявили, що вже працює міжвідомча комісія, яка встановлює всі обставини. Також додали, що наші пілоти майже щодня виконують бойові завдання по всьому фронту в надзвичайно складних умовах. Я ж хочу нагадати, що це друга втрата українського пілота саме на винищувач американського виробництва еф шістнадцять під час виконання бойового завдання. Попередня втрата була у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть, будь ласка, можна казати про те, наскільки російські ракети а, теж піддаються певній модернізації задля того, щоб обходити навіть такі новітні розробки а, за натівськими зразками такої зброї, як, відповідно, винищувачі еф шістнадцять?
Ну, реалістично оцінюю еф шістнадцять цього випуску, це старі. Відбулася модернізація, але ж у росіян ті, ті ж літальні апарати мають кращі характеристики, і зброя авіаційна, яка на цих літальних апаратах, теж має, наприклад, ракети повітря-повітря, кращі характеристики. Як тридцять сьома ракета міг двадцять п'ять має дальності на середніх великих е, е, висотах до трьохсот кілометрів. А те, що американці нам надавали під еф шістнадцять, взагалі було сто сорок — сто шістдесят кілометрів. Відчуваєте різницю? І зенітно-ракетні комплекси масово у них є, і ес чотириста, і вже ес п'ять, це ес п'ятсот, це протиракетні, а, і буки, і куби модернізовані, їх кількість. Тому виконання завдань нашими пілотами на еф шістнадцять, там, вони краще мають обладнання все, чим радянські літаки, і тому виконують завдання по прикриттю значить, літаків, таких як міг двадцять дев'ять чи міг двадцять п'ять, штурмовиків. Але це робиться в умовах, коли вони фактично стеляться по землі. Висота десять п'ятдесят. От Іванов був високого рівня пілот, який літав, ви розумієте, на літаку летіти на відстані десяти метрів від землі. Ну, п'ятдесят піднімається, але десяти він вимушений були. Кожен зліт і виконання завдань чи подвиг наших пілотів. І в таких умовах, коли на нього, на, на цей літак, той же еф шістнадцять чи інші, які виконують завдання, націлені і зенітно-ракетні комплекси, і переносні зенітно-ракетні комплекси, тому що вони низько летять і швидко, але ворог застосовує для цього переносні зенітно-ракетні комплекси, здійснюють роботу і засоби радіоелектронного подавлення, а також працюють зенітно-ракетні їх комплекси. І всі це, чим ближче до лінії зіткнення, тим більш масово використовується противником. І в таких умовах це дуже складна з точки зору воєнної виконання завдань нашими пілотами.
Ну, росіяни...
Це їм слава, це щоденний подвиг.
Пане Ігоре, зараз... Пане Ігоре, зараз на озброєнні повітряних сил Збройних сил України є приблизно двадцять ось цих американських винищувачів еф шістнадцять. Приблизно стільки ж ми ще очікуємо. Тобто, якщо навіть ми кажемо у загальній сукупності до півсотні американських винищувачів еф шістнадцять на озброєнні нашого війська, чи достатньо цього задля того, щоб відбивати ось ці а, атаки повітряні з боку російської а, армії окупаційної?
Ну, от я вам скажу цифри, а ви вирішите, достатньо чи ні. Росіяни зосереджені, ну, взагалі у них літальних апаратів півтори тисячі різного складу, так? А, значить, на території України по забезпеченню бойових дій від трьохсот і більше. І ті цифри, які ви наводите, порівнюєте, а я тепер ще і додав характеристики, значить, цієї зброї. Американці пішли по шляху найбільш дешевого, дешевого еф шістнадцять. Якщо б це були останні модернізації, от, якщо було забезпечення інформаційне відповідне, ну, наприклад, літаками дальнього радіаційного виявлення, такі як від фірми Saab, але ж рік тому шведи ні Гріпени більш сучасні, ніж еф шістнадцять заводити в Україну, ні ці літаки, два літаки, які шведи обіцяли передати, гальмують процеси. От і відповідь. То...
Так, перепрошуємо, зв'язок, на жаль, з паном Ігорем переривається, але зараз, я сподіваюся, відновиться зв'язок. Нагадаємо, що еф шістнадцять – це друга втрата еф шістнадцять. Власне, перший був втрачений, от як ми зазначили, у серпні минулого року. Тоді це був так званий Friendly Fire, ну, принаймні про це написала західна преса, що була неузгодженість у діях П П О, ну, а цього разу це все ж таки росіяни, ну, принаймні, так і ми подаємо, і так вони про це кажуть. Так, от, пане Ігоре, якщо ви нас чуєте, так, чи є зв'язок у нас? Є зв'язок. А пане Ігоре, чому пілот не встиг катапультуватися?
Чую.
Чи є якісь версії, чи є в еф шістнадцять якісь радари, які б могли вчасно помітити ракету, яка була випущена по еф шістнадцять, ну, з того ж ес чотириста?
Чую, бачу. Ну, відповідно, Інструментарій є. Питання в тому, в якої якості, з якими спроможностями і в конкретну ситуацію повітряну бойову попав цей літак з цим пілотом. Тобто спроможності літака і одного пілота в повітрі, чи там на землі в цей час і в повітрі, де діють декілька засобів ворога, і зенітно-ракетні, і переносні зенітно-ракетні комплекси ворожі, і на цій ділянці, і в повітрі літаки, і, скажімо, тридцять перший може діяти на великій відстані, я вам сказав про їх спроможності ракети повітря-повітря. І тому в таких умовах кількість приростає в показники. І, можливо, на то, де він знаходився, відреагувати на дії по ньому, ну, фактично він не встиг.
Угу. Чи відомо, де саме трапилася ця трагедія?
Ні, зараз про це не говориться, і поки не проводиться, не завершиться розслідування, про це говорити недоцільно, тому що ворог же сам аналізує ситуацію. Якщо він досягнув мети, тобто збили наш еф шістнадцять, значить йому треба робити все, щоб такі події повторювати. Вони зі свого боку аналізують цю ситуацію, будуть намагатися зробити це ще раз.
Угу. А щодо,
І тому будь-які дані передавати, щоб ворог використав, недоцільно.
пане Ігоре, щодо Павла Іванова, можливо, ви його знали чи а, мали якусь інформацію про цього пілота? А, якщо є такі дані, розкажіть, що ви про нього знали, пане Ігоре.
Я хотів би, безпосередньо не знав, но люди, які з ним працювали, знали, вчилися, наприклад, в Харківському університеті повітряних сил, чи потім служили. Говорять, що це був такий виважений, досвідчений пілот, двадцять шість років. Війна вчить дуже швидко. Молода людина, двадцять шість років, а вже мав досвід, я вже приводив цей приклад, з застосуванням якого він виконувати міг завдання на висоті десять метрів. Це фактично заборонена висота в мирний час на таких висотах виконувати завдання, але наші пілоти вимушені це робити, щоб виконувати свої завдання. Слава героям!
Герою слава, так.
Героям слава. Я ж також хочу зазначити, що безпосередньо наші українські пілоти почали навчання на цих американських винищувачів еф шістнадцять лише з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
І вічна пам'ять.
Навіть не в перший рік, нам довго не хотіли давати подібну зброю. І станом на зараз, відповідно, ми маємо ситуацію з тим, як наші українські пілоти, українські льотчики показують ефективність застосування подібної американської зброї, відповідно те, наскільки швидко вони можуть її опановувати. Надзвичайно вдячні нашим українським захисникам.
Так. Ну і я нагадаю, що незабаром буде хвилина мовчання.
Безумовно,
Та...
Так, так, будь ласка, пане Ігоре.
Да, що наші пілоти перекривають під час навчання будь-які там підходи по термінам навчання, скорочуються, цілодобово працюють там, ну і тому такі показники швидкості засвоєння цієї авіаційної техніки.
І ще хотілося б спитати з приводу відбиття ось цих повітряних атак з боку Російської Федерації. Командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський вперше на відео показав українську лазерну зброю. І саме зі слів Сухаревського, система «Тризуб» вже ефективно пройшла випробування. Окрім знищення ворожих безпілотників, це лазер може засліплювати російські дрони, крилаті ракети, ще вертольоти російські літаки на дистанції до десяти кілометрів. А, пане Ігоре, як ви можете прокоментувати те, наскільки ще й Україна здатна вже виробляти і лазерну зброю?
тридцять секунд, пане Ігоре.
Я займалася Україною до цієї війни, я ще служив і знав, що напрацювання такі були, але держава не вкладувала кошти в розробки цієї напряму. А те, що все ж підприємства суттєво розробляли на рівні світової, скупали інші країни в Україні, такі як Китай, Франція, навіть розвинуті країни, інші, я про це знаю. І наробки були. Зараз вони реалізовані, наскільки це можливо, але дальність десять кілометрів – це на засліплення так зване. А те, щоб пошкодити, то відстані, ну, там два-три кілометри по дальності і до двох кілометрів по висоті. Але все рівно це принципово важливо. І тепер питання у тому, щоб здійснити масштабування, швидке вироблення цієї лазерної зброї.
Пане Ігоре, дуже вам вдячні за те, що долучились до, на...
Пане Ігоре, дуже дякуємо.
до нашого етеру. Генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» був з нами на зв'язку.